Моя рідна Україна, вистраждана слізьми нескореного народу, пошрамована ворожими списами, але непереможна, вільна й незламна. Ти вистоїш, мамо Україно, бо маєш такий потужний, унікальний співучий і мелодійний код, який об'єднує націю, соборює всіх нас, дає життєдайну силу, напуває соками правди й любові молоді українські пагони. Це наша рідна українська мова.
Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю, живу. Воно невидиме та гостра зброя допомагає боронити Україну нам свою. Ми українці з роду і до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо рідним словом вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем вільний шлях.
Десь колись, в якійсь країні, синьо-жовта квітка зацвіла. Дуже гарною вона була, і жили садівники. Та такі досвідчені виростили квітку ніжною, екзотичною. Нестор Літописець, Пантелеймон Куліш, Іван Котляревський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Борис Грінченко. Тих умільців було чимало, але все квітці щось буяти заважало. То валуївські циркуляри, то емські укази нападали віками усі й відразу. Бач, хотіла квітку руською зробити, знищити той синьо-жовтий цвіт, сльозу її зронити. Та вона щоразу з неволі виривалася, розростися, розпишніти намагалася. І зацвіло мільйони синьо-жовтих квітів, тепер того цвіту по всьому світу. Але ворог незалежну квітку не сприймав, то руський мір не змирився, лютував. Напав на квітучий сад, рідну нашу землю, Україну, щоб знищити квітку чарівну, мову нашу єдину. Але мала держава в саду вірну доньку й сміливого сина. Піднялася на боротьбу за свободу вся Україна.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово зброя в моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос, віри, правди шлях.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово меч, що знищує ворогів. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб ти у мові рідній та дотла згорів.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово щит, що захищає Україну. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, співучим, неповторним і єдиним.
Подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. Народ і мова вічні і нерозлучні.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – це моя вічна світлиця. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, і не дивись, я не слабка, бо відсіч дам рішучу, як годиться.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово мислі і гуртоване душе. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб і не пахло в Україні русским тлінням.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово – рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, рідним словом. За нами правда та за нами перемога.
Синів як гордо прозвучали голоси – це наша сила, а слово доньок, ніжність і душа – це наші крила.
Я мова українська, слухай, світе, як я лунаю у поемах і піснях. Мені вогонь Тараса мудро світить і вказує мій переможний шлях. Живу я попри все і попри всіх, життєва сила є в мені з криниці, що живить, що вертає на поріг. Дає надія віри і добра напитись, і з Нестора часів я зацвіла, і все буяю з віку і до віку, Всевишньому і слава, і хвала. Але я прошу, бережіть мене, не оминайте, українці, не встидайтесь. Війна, повірте, скоро вже мине. Для вас я стану оберегом, пам'ятайте.
За все ми дякуємо, рідна мовонько, тобі. У твоїх словах від щастя потонути можна. До дня вшанування мови присвячимо віншування всі свої. Про тебе ми складаємо поему переможну.
Всі українським словом синьо-жовту квітку захищали, і вороги квітучу милозвучну сонцесяйну не здолали.
Мову світлую, пречисту бережімо, так велів нам Нестор сивочолий. Бережімо вдома і у школі, добрі люди, в інтернеті, серед друзів, всюди.
Рідною любімо, нас єднає мова українців. Ми всі разом, ми не поодинці, живемо в серці, з правдою і Богом, пройде цей шлях до України перемоги.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.